Of course, our target is to
Открыла более безопасное хранилище, ну и длительного хранения.
Респиратор, перчатки, пакет.
Here you can see all information, uh, individual dosimeter.
Он настроен.
Это все, что объект укрытия, часть его это реакторная.
Of the
Северная каскадная плита построена, это все после восемнадцати, это импортная нержавеющая сталь.
This is not Ukrainian.
Говорят, что мы сейчас заходим, и нам расскажут, как нам нужно снимать.
Well, definitely exceeded, because the reality and what people tell you or what you see on, you know, on YouTube and so on, there, there is no comparison.
Безсумнівно, реальність перевершила очікування. Тому що реальність і те, що вам кажуть люди, або що ви бачите на YouTube, або в інших джерелах, не можна порівнювати.
Uh, and, and really to see how mammoth the challenge is, the great work that's happening, how quickly um, the staff here have had to adjust, uh, particularly after the occupation when there seems to have been so much damage that uh, has occurred, uh, is not only overwhelming, but it's truly admirable.
Коли ви на власні очі бачите, наскільки складні завдання стоять перед станцією, яка велика робота виконується, а також як швидко персоналу довелось адаптуватись, особливо після окупації, коли здавалось, що нанесено таку значну шкоду, все це не лише приголомшує, а й дійсно захоплює. Тому, безперечно, реальність перевершила мої очікування.
So definitely exceeded.
По границям ядерної опасности.
Monitoring,
Система сейсмоконтроля
seismic monitoring system in place of operation
и система контроля.
Контроля мы вводим в работу
In case of uh, in case of.
систему фильтрации.